Добрий вечір вам, капітан Громик, перевищення швидкість 91 км.
Добрий вечір. 91 кілометр?
Точно так.
Точно.
Точно так.
Чим знімалось?
Візир.
Показуйте.
Пошли.
Ні.
Що? Що ні?
Не йду.
Я це ні.
Не йду. Не хочу.
Я це не хочете.
Ну не хочу йти.
Ви хочете побачити, правильно?
Ну то несіть.
Куди нести?
Сюди.
Як нести?
Обично в руках.
А як це нести? Треба.
Ну так, взяли в руки і принесли.
Ну, він же там до машини ж прикурителю, правильно працює?
Ну не знаю.
Ну, передає.
Конечно.
Правильно.
Все хорошо, можна ваші?
А?
Ваші можна?
Не понял?
Ваші документи можна? Удостоверення?
Конечно, можно.
Давайте.
Які питання? Покажем для вас, покажем.
Громик Віктор Анатолійович, заступник командира взводу ДАІ ДПС.
Точно так. Командира взводу, капітан міліції.
Який район?
Полк.
Полк.
Да, там.
Хорошо. Добре. Посвідчення?
А?
Посвідчення.
Ближче. Можна нижче писати? Я не бачу. О, давай. Переверни. Ага, техпаспорт. Переверни. Страховочку, будь ласка.
Страховку зачем вона вам?
На, страховочку.
Що означає "так хочу"?
А?
А де написано?
Ні. Як отак надо.
Да ви сказали "так хочу".
Ні, я нічого себе.
Страховку я вам не дам.
А чого не дасте?
Не хочу, не хочу.
А? Я що напишемо, протокол напишемо на вас.
Та не хочу. Не напишете.
Я не поняв.
А чого я
Як вас, ага. Шановний, я сказав, що тому що так написано правила.
Зачем вам я вам повинен показувати страховку? В яких случаях?
В случаях, коли правила нарушаєте, правильно?
А ви доказали, що я правила порушив?
І цих, а я вам не обязан доказувати. Ви доказуєте.
А презумпція невиновності, ви знаєте, що це таке?
Я знаю таке, я вам не обязан доказувати, правильно?
Ну, так що ви мені кажете? А я не обязан вам доказувати нічого. Ви зобов'язані мені доказати.
Таку страховочку можна?
Я вам не зобов'язаний доказав.
Можна, тільки коли.
Я казав, пішли, я вам покажу, а ви не хочете. Це ваші проблеми, правильно?
Це ваші якраз проблеми.
Ні, це не мої проблеми, це ваші проблеми. Ні.
Це ваші проблеми.
Ні, шановний.
Ні, шановний, це ваші проблеми.
Ви щось не те говорите.
Я не те говорю.
Да, не те говорите.
Вам показати документи?
А?
Вам показати, де написано?
Показав, що?
Де написано, що я маю тільки показати вам без правопорушення.
Ні.
В яких случаях взагалі показують?
Ні. Я сказав.
При правопорушенні, при ДТП, при перереєстрації, там ще при чому.
Коли? Правильно, ви правильно, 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 да. От ви це правило порушили, правильно?
Де? Покажіть мені.
Я вам сказав, прибор візир є.
Де? Я його не бачу.
Да? Вон стоїть.
Я його не бачу.
Ви не бачите його?
Ні.
Чого ви не бачите його?
Ну, бо його немає, де він?
Як не бачите?
Ну його ж немає.
У вас є справка медична?
У мене, звісно, є.
О, от там є, пошли.
У мене все з зором хорошо.
Я може, сумніваюся, що у вас зором все нормально, що якщо ви, ну правильно.
Ну це не вам рішать. Ну, то, будь ласка, покажіть ви мені.
Покажіть, будь ласка, страховку, га?
Страховка в мене є.
Ну покажіть.
Он вам достатньо буде.
Ні, то ні, то ні, то не достаточно.
Це вам достатньо. От якби було моє порушення.
Ні, то не достаточно.
Ну покажіть моє порушення, я вам покажу страховку.
Шановний, я що? Ви що, вам що так нравиться це спорити, доказувати?
Я вам дам всі документи. То це ж ви спорите.
Ні, я не спорю. Я кажу, що ви правильно, ні.
На що, заточка йде в самій страховці?
Порушення і плюс страховка.
Де порушення моє?
Да. Ну я ж не попугай же вам.
То де моє порушення?
Ну я що, попугай чи що?
Ну то ви ж не принесли. А я вам що, попугай?
Я вам не зобов'язаний нести. Якщо не то пошло.
Так, або так, або з нам у вас зі мною розговори просто не вийде ніяк.
Да.
Да.
Я так думаєте.
Я уверен.
Да.
Да.
Ну хорошо тоді. Хай вам щастить.
Вам тоже.
Да. Давай.
Щасливо.